Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, які події тижня для вас будуть важливими, на що звернути увагу. Тож смачної кави, цікавої історії вам. Так, дивіться, перше, що впадає в око, зверніть увагу, тиждень буде перспективний для, зараз побачимо, все ж таки для початку нових якихось дій, для відбудови нових планів, колективна робота, не так, що ви там самі по собі щось робите, а у вас чи вийде, чи не вийде. Тут колективна співпраця, коли люди щось там між собою домовляються про щось, отаке. Потім, чим буде ще важливий тиждень? Якимось домовляннями, коли розглянута справа планується наперед. Не так, що там, ну, колись, може, повернемось. Якщо справа цікава, то щоб, знаєте, було у вас заплановане, щоб ви, якщо не можете одразу її робити, то щоб ви знали чітко для себе, через який час ви повертаєтесь до цієї справи і ви її там чи продовжуєте, чи завершуєте, чи якось там ще. Родина і друзі, рідні, близькі, сусіди. Ось тут е, ситуація більш-менш така зрозуміла і, ну, скажімо, без всіляких там значних змін. Тобто спілкування таке, як було, як воно так і буде продовжуватись. Нових, дуже нових людей для вас не бачу на цьому тижні, але й не бачу такого, щоб там якось відходили від вас, щоб взагалі якихось таких значних змін у вашому оточенні, я їх тут взагалі не бачу. Потім ось тут питання стосовно от в вашій родині, в вашій домівці. Питання, як будуть підійматись питання, ну, як ідея якогось шляху. Знаєте, от те, що змінить ваше життя взагалі от так значно, помітно в майбутньому. Обговорення дві жінки між собою якусь ситуацію обговорюють. І це телефонні розмови, це не так, що там сидять одна навпроти другої і розмовляють за телефонною розмовою. Якісь, знаєте, як як мрії, але вони продиктовані от просто новими умовами життя. Тобто це не, не так, що там може колись, а це вже нове життя почалось і треба, ну, підлаштовуватись під це нове життя. Звертайте увагу на ті, на ті ідеї, які будуть обговорюватись. Дві ідеї у вас, ну, дуже цікаві, такі значні для вас. Тож звертайте на увагу на те, що і як ви обговорюєте, які, скажімо, ну, як можна влаштувати ці ідеї в життя. Бо вони дуже світлі, вони світлий шлях вам відкривають. Потім зверніть увагу на розвиток талантів своїх, бо тиждень буде сприятиме цьому. Хто чим займається, хто в чому знається, вмієте ви. Присвятіть цьому тиждень, бо це, ну, по-перше, це вас дуже сильно буде наповнювати енергетично. І знаєте як? Це якось буде і навіть змінювати ваше оточення. Ну, тобто, наприклад, якщо ви йдете на якийсь майстер-клас, то там цікаві знайомства для вас будуть. Якщо ви, наприклад, знаєте, що для вашого там якоїсь творчості вашої там вам не вистачає, там, ну, щось треба підкупити, там, наприклад, пензли, там, фарби, там, може, нитки, може, ще щось. Не відкладайте, от просто йдіть, шукайте, купляйте, якесь спілкування цікаве вам показане. Навіть якісь нові цікаві знайомства можуть відбутись. Далі дивимось. Робота соціум. На що тут звернути увагу? Ну, тут, тут таких різних людей кавова гуща показує. Тиждень такий, знаєте, завантажений, одразу кажу. Якісь справи, все ж таки дві якісь справи по роботі, вони будуть заморожені. Чому у жінки, у когось з жінок будуть заморожені? Чому? Тому що прийде якийсь чоловік, важлива якась справа буде до цієї жінки, і швидко цю справу треба буде зробити, і просто відкладе всі інші, ну, дві інші відкладе. І буде робити те, що треба буде цьому чоловікові, бо там йому вже, ну, просто горить і пече, йому занадто швидко треба зробити.
Так, і дивіться, якісь тут воно... Так, дівчата, ну, кажу, що не для всіх, звісно ж, бо філіжанка ж загальна, але для когось з вас треба б звернути увагу, є у вас в оточенні, по роботі, чи де ви там спілкуєтесь, ну, робота все ж таки більш за все. Є людина, ну, чоловік у вашому оточенні, який, тут не буде така от ревність, якесь таке от, така поведінка не буде така дуже. Але зверніть увагу, коли до вас хтось з чоловіків по роботі, там, по якихось справах наближається, оцей чоловік, якому ви дуже подобаєтесь, він весь час от якось опиняється поряд. От нібито йому там теж щось там треба, якась справа, щось там він проходив, він там може, може чимось допомогти. От просто зверніть на це увагу. Бо кавова гуща каже, що така, ви повинні це знати. Що вам з тим робити, то, то вже ваша справа. То вже ви самі будете знати собі, а просто щоб ви знали. Так, ось тут жінка якась мені показана, дуже засмучена, дуже лякається якогось нападу. Є людина в оточенні її, ну, робота соціум, десь, десь з цією людиною перетинається, десь спілкується. Людина неприємна, людина, яка, ну, от знаєте, спілкуючись, от може, ну, як ранити серце, може образити, може так, знаєте, сказати якось так, що буде дуже боляче. Не хочеться спілкування, але нема іншого виходу. Це ж, ну, більш за все, що по роботі така людина є. Якось буде проявлятись, буде ситуація, в якій буде дуже неприємно, от просто аж занадто неприємно. Але стоїте і, на жаль, мені не видно, щоб ви якось, знаєте, людину від себе відсунули, щоб ви якось завадили такій ситуації. Це вже не перша така ситуація, мені показано, що воно у вас як якимись такими пластами вкладається оця образа, і ви її потім носите в собі. Не треба. От просто хоч, хоч вимовляйте, хоч вмикайте воду або наберіть стакан води і наговоріть свою образу на цей стакан води, а потім вилийте його.
Так, далі дивлюсь. Ось тут мені показують. Так, зараз хвилиночку. Слухайте, тут якийсь такий цікавий тиждень. Дивіться, хтось з вашого оточення, там по роботі, там десь ви спілкуєтесь, будете бачитись з людиною, і людина буде розповідати, я так розумію, може сон наснився людині, може ще якось. Дивіться, якась ситуація, в якій це як про когось зі знайомих, це про когось з роботи, ну там з... людина не близька, людина, про яку знають, ну, всі, хто будуть спілкуватись у цій ситуації, але людина, яка пішла з життя, і як, знаєте, от просто згадувати будуть цю людину. Так, на хвилиночку, нам показана ця душа. Ну, от що, що зі мною коїться? Чого я забула? Знову я забула свічку запалити. Оце, ця ситуація мені просто нагадала. Зараз, якщо нам показують цю душу, то ми згадаємо цю душу і дамо їй сил від сили вогню. Так. Якісь, знаєте, от коли люди зібрались з одного приводу, а просто оце, як в розмові, піде так. І будуть згадувати всі, ну, як, знаєте, трошки так, відволічуться від тієї справи, заради якої зібрались, і будуть згадувати цю людину. Так. Так, багато буде залякування на цьому тижні. Будь ласка, не дуже ви до тих новин дослухайтесь, бо там будуть брати відсотків десять правди і будуть наліплювати все інше, ну, просто таке, знаєте, тут саме чорне показане. І, на жаль, бачу, що люди будуть лякатись, будуть вірити в ці такі новини, хоча не треба. Ну, багато роботи, тиждень такий, знаєте, багато для кого, от нема коли буде вгору глянути.
Але ж багато буде зроблено. Так, ось тут якась ображена жінка відходить від якоїсь будівлі. Знаєте, її як, ну, от випхали з тієї будівлі. І якийсь чоловік їй ще й грозить, що йди звідси, щоб тебе тут ніколи більше не було. Будете свідком такої ситуації, дуже здивовано будете спостерігати за цим всім, бо не будете розуміти, що коїться. Але потім хтось вам пояснить, що сталося. Не всі свої намагання, бажання, там якісь плани, не всі їх озвучуйте. Бо зараз показано для когось з вас, щось вже починаєте робити, і робіть то тихенько. У вас щось там вже дуже добре виходить, щось ви для себе як на три сходинки десь підніметесь у своїх якихось справах, але робіть то тихенько. Навіть для вас буде сюрпризом, як зміниться ваше життя от в найближчий тиждень. І зверніть увагу, бо буде якийсь хитрун коло вас бігати, заважати вашій роботі, відволікати від ваших важливих справ якихось. Але от знаєте, як людина буде притягуватись на вашу енергетику, буде помітні якісь зміни в вас. І от просто, знаєте, як схочеться знати, що ж там у вас коїться, що це, як це ви так змінились, якось це буде, ну, знаєте, таким чимсь, що буде привертати увагу. І ось тут трошки наляканий чоловік жінку тримає, от як, знаєте, як на руках, щось їй не дуже як зумліло. І він не розуміє, що з цим робити. От, от люди ще підходять, ну от десь, може, знаєте, ситуація, коли по вулиці йде людина, і от таке сталося. Ну, якось допомагати будуть люди. Така нібито руда жінка, або, може, блондинка з трошки таким рудим відтінком. Доволі молода.
Я так розумію, що при надії. Але це, ну, якось не стовідсотково. От така ситуація показана. І давайте, що у нас тут? Так, ось тут мені показана одна, друга жінка щось розсваряться між собою, розійдуться. Спілку... Буде закі... От просто спілкування, яке взагалі закінчиться, і крапка буде поставлена, і все. І от просто от підкреслено там, скільки вони там спілкувались, ну тут років скількись спілкувались, і просто от все буде перекреслено, і все. Далі не спілкуємось взагалі. Це або у когось з вас, а, це ви за телефонною розмовою з кимсь будете дізнаватись такі подробиці, хтось вам буде розповідати. Або ви десь з кимсь поставите крапку у спілкуванні, буде з ким поділитися і обмовити цю справу. Так, і ось тут далі, дивіться, якась грошова ситуація під питаннями, дуже повільний розвиток, але він є. Це все ж таки розвиток. Тут, як знаєте, виглядає чоловік мені показаний, і як людина, як, ну от, наприклад, було у нього бачення ситуації, але в якийсь момент він його як змінив. Ну, от знаєте, як заплановане перелаштовує просто на іншу якусь. От, йому здається, що так воно буде швидше. Я поки що не бачу прискорення. А потім у когось ситуація, коли як от людина як обирає щось, як щось коштовне, щось таке, ніби прикрасу якусь шукає. Воно дрібне, і воно таке, що, знаєте, людина для себе вирішила, що от я тут витрачусь, але воно того варте. Ну, так.
Як до якогось знавця звертається. Ну, щось як антикварне, от таке щось. Так. І що це таке? Клопіт, клопіт. Якийсь домашній клопіт, щось треба буде, так, знаєте, як до ладу привести. Ну, здається, на цьому все. Бо бачу, повтори пішли, я не буду просто озвучувати одне й те саме. Тож на цьому дякую. Всім вам гарного тижня. Хай він буде тихим, спокійним, хай буде таким, як, знаєте, як ви б собі бажали б і хотіли б, щоб він так, саме таким був. І корисним, і будьте здорові, і будьте щасливі, і побачимось. Всім пока.